Співробітники наукової бібліотеки Харківського національного університету радіоелектроніки запрошують усіх бажаючих ознайомитися з відеопрезентацією з серії «Кафедри та підрозділи ХНУРЕ. Досягнення кафедри МТС». Історія виникнення. Заснована 23 липня 2018 року під керівництвом доцента Свід Ірини Вікторівни, згідно з наказом ректора, професора Семенця Валерія Васильовича, від 13 липня 2018 року номер 292. Головне завдання фундаментальної кафедри – це посилення якості підготовки професійних інженерних кадрів відповідно до європейських стандартів у галузі мікропроцесорних технологій та систем. МТС є навчально-науковим структурним підрозділом університету, який здійснює навчальну, методичну, організаційну та наукову діяльність в галузі мікропроцесорних технологій і систем, підготовку та підвищення кваліфікації науково-педагогічних кадрів, а також виховну роботу серед студентів. На кафедрі викладають дисципліну проєктування пристроїв на мікроконтролерах і ПЛІС з модулями, моделювання цифрових сигналів засобами MATLAB і VHDL, мікроконтролери, ПЛІС. Освітній процес. На кафедрі готують фахівців по спеціальності 171 електроніка. Освітня програма «Інженерія мікропроцесорних систем» орієнтована на формування фахівця, здатного розв'язувати складні задачі наукового та дослідницького характеру. Особливістю програми є отримання фундаментальних знань щодо дослідження, проєктування, моделювання, розробки та впровадження пристроїв на мікроконтролерах та ПЛІС на методичному, технічному та технологічному рівнях. Вивчення та використання сучасних та перспективних принципів розробки апаратно-програмних засобів сучасних електронних систем. Навчання відбувається на лабораторній базі кафедри, що включає сучасне обладнання і програмне забезпечення та навчальні плати. Якость освітньої програми. На кафедрі МТС двічі на рік після атестації здобувачів проводиться опитування щодо якості та повноти матеріалів освітньої програми. В ньому приймають участь здобувачі першого рівня освіти, випускники, аспіранти, науково-педагогічні працівники та роботодавці. За результатами такого зворотного зв'язку приймаються рішення щодо оновлення освітніх програм, активізації міжнародної і наукової діяльності здобувачів та викладачів, удосконалення освітнього процесу, підвищення обізнаності всіх зацікавлених сторін щодо напрямків діяльності кафедри та змін в освітніх програмах. За час існування кафедри та здійснення процедур внутрішнього забезпечення якості не було виявлено істотних недоліків в реалізації освітніх програм. Наукова робота співробітників. Співробітники кафедри постійно займаються науковими дослідженнями, за результатами яких пишуть статті та тези. Загальна кількість публікацій – 299.
Ці публікації також індексуються у Scopus та в інших наукометричних базах. Всього проіндексованих документів від кафедри МТС у Scopus – 51 штука, цитувань 263, H-індекс 11. Вийшов друком навчальний посібник. Навчальний посібник призначений для здобувачів вищої освіти усіх форм навчання, які навчаються за галузями знань, 12 – інформаційні технології, 15 – автоматизація та приладобудування, 16 – хімічна та біоінженерія, 17 – електроніка та телекомунікації. У навчальному посібнику стисло викладено основні технічні характеристики мікроконтролерів STM32 та основи мови C++ для їх програмування. Детально розглянуті синтаксис та функції бібліотеки HAL для програмування внутрішніх вузлів. Значна увага приділяється вивченню алгоритмів обробки цифрових сигналів, роботі з таймерами та інтерфейсами передавання даних. Патенти на корисну модель. Результатом науково-дослідної роботи співробітників кафедри МТС стали патенти на корисні моделі. Патент «Спосіб мережної обробки даних спільних інформаційних систем» від 28 лютого 2020 року. Патент «Спосіб ідентифікації повітряних об'єктів за ознакою свій-чужий» від 22 листопада 2021 року. Цілі сталого розвитку. У вересні 2015 року в рамках 70-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку відбувся саміт ООН зі сталого розвитку, на якому було затверджено нові орієнтири розвитку. Підсумковим документом саміту було затверджено 17 цілей сталого розвитку та 169 завдань. Україна, як і інші країни-члени ООН, приєдналася до глобального процесу забезпечення сталого розвитку. МТС працює за чотирма напрямами у розрізі завдань кафедри: якісна освіта, гендерна рівність, промисловість, інновації та інфраструктура, партнерство в інтересах стійкого розвитку. За напрямом четвертої цілі сталого розвитку – якісна освіта, співробітники кафедри МТС беруть участь у конференціях та вебінарах. Проходять курси підвищення кваліфікації на тренінгах. Участь у таких заходах сприяє розвитку ЦСР університету та підвищення професійних компетенцій працівників кафедри. За напрямом п'ятої цілі сталого розвитку гендерна рівність на кафедрі МТС відбулося відкриття філіалу «Дівчата STEM». Відбулась онлайн-конференція «Українки в науці», яким аплодує світ.
Співробітники прийняли участь у фінальній конференції конкурсу «Найкращий гендерно чутливий STEAM-урок». За напрямом дев'ятої цілі сталого розвитку, промисловість, інновації та інфраструктура, співробітники кафедри МТС взяли участь у заході. Презентація ландшафту індустрії 4.0 Харківського регіону. Молодь та індустрія 4.0. За напрямом 17 цілі – партнерство в інтересах стійкого розвитку. Представники кафедри доєдналися до ініціативи ІАМ кластеру. Взяли участь у робочому візиті до університету Лімож, Франція. Зустрілись з представниками компанії у сфері виробництва інтегральних мікросхем для компактної електроніки. Долучилися до дискусійної панелі «Колаборація IT-компаній і закладів освіти як відповідь на нестачу кваліфікованих фахівців». Взяли участь в отриманні грантової підтримки від проєкту «Академік Айку». Провели зустріч з представниками компанії, лідером у виробництві мікроконтролерів. На зустрічі піднімались та обговорювались питання щодо працевлаштування та стажування студентів і аспірантів. Співробітники кафедри МТС провели мітинг в Зумі з представниками Ройтлінгенського університету, Німеччина, щодо майбутньої співпраці в наукових та обмінних можливостях. Для удосконалення навчального та наукового процесів на кафедрі МТС проводиться анкетування здобувачів, вивчення ринку праці, врахування зауважень та пропозицій при акредитації освітніх програм. Особлива увага приділяється використанню останніх досягнень науково-технічного розвитку, залученню здобувачів до міжнародної наукової спільноти.